Усім доброго дня! Сьогодні вношу КАС на озимий ячмінь. Це сорт, верніше гібрид Вутан. Зараз спробую показати його ближче. Посів сівалкою Хорш Пронто десять ен те. Норма висіву сто кілограмів на гектар. Ну от так. В принципі, досить мені сподобалося. А то восени вигляд в нього був такий не дуже, а без зиму трошки скущився. Противаги на ем те зе зробили свою роботу. Зараз прекрасно взяв дев'ятсот кілограм і трактор безпроблемно вже не піднімає, так як минулого року. Земля доволі волога. Зараз от якраз під вечір. Думаю, що це оптимальні умови для внесення касу. Вношу двісті літрів на гектар. КАС тридцять два, виробництво Польща. Про самі форсунки я розказував і показував. КАС не розводиться, це чистий, в чистому вигляді отак вноситься. Форсунки на п'ять отворів, дозується шайба нуль вісім. Оприскувач вісімсот літровий. вісімсот літрів я не набираю, бо це дуже важко, бо тому що на поле я е, вивожу е, і їжджу кожен раз. Заправляюся вдома і, і, і їду сюди в поле. Ото зараз стоїть позиційне регулювання і десь трошки просідає. От як працює е, позиційне е, регулювання. Воно саме піднімає оприскувач заданий, на задану висоту. Ну, я думаю, про це буде окреме відео.
КАС вношу не один рік і бачу для себе, що від, від його внесення є е, відчутний результат. КАС — це є карбаміто-аміачна суміш. І він є в трьох формах. Значить, карбамід — це амідна форма, а селітра, як знаємо, це амонійна, п'ятдесят на п'ятдесят, амонійна та нітратна. Отже, при внесенні касу спочатку засвоюється рослиною нітратна форма, потім амонійна, переходить в нітратну і рослина її споживає. І також амідна форма спочатку переходить в амонійну, а амонійна в нітратну. І на це все йде певний період часу, і все залежить від температури і вологості ґрунту. У касі, значить, є п'ятдесят процентів амідної форми, двадцять п'ять процентів амонійної і двадцять п'ять відсотків є нітратної. Ну, це ж я працюю далі. Зараз вже в мене є навігатор. Дуже мені сподобалося ним працювати. Ідеально рівно. Получається, рухаюся я зі швидкістю п'ять і п'ять кілометра на годину. Це четверта понижена передача на ем те зет вісімсот дев'яносто два. Оприскувач, значить, дванадцятиметровий. Тиск п'ять атмосфер зразу, зараз на касі. Ну, я не міняю тиску, а підбираю передачу, тому, так який тиск в мене виставлений на оприскувачі ще, ну, при внесенні гербіцидів, фунгіцидів, так я його і таким же ж тиском я працюю і на касі. Оскільки в мене не такі великі площі, то я рухаюся по полю з меншою швидкістю, і чим менша швидкість, тим можна точніше рухатися по полю, і відповідно менше буде огріхів. Ну що ж, сьогодні таке відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пишіть свої коментарі, а це для мене є важливо.